С Б У знешкодила агентурну мережу Ф С Б, до якої входили колишні та нинішні посадовці спецслужб України. Служба безпеки нейтралізувала потужну агентурну мережу військової контррозвідки Ф С Б, яка діяла в Україні. У результаті багатоетапної спецоперації у різних регіонах затримано п'ять учасників ворожої групи. Серед них колишні посадовці Головного управління розвідки Міноборони та Служби зовнішньої розвідки України, а також співробітник обласного управління С Б У. Фігуранти тримали зв'язок з одним і тим же куратором, співробітником Ф С Б, який наразі перебуває у тимчасово окупованому Криму. Завданням цієї агентурної мережі була передача агресору розвідданих про сили оборони і стратегічно важливі енергооб'єкти нашої держави.
Які завдання вам ставились?
Е, Завдання, е, що ставилось, це збір е, інформації про структурні підрозділи ГУР МО України.
Ви визнаєте свою провину?
Да, я свою провину повністю визнаю.
За матеріалами слідства, екс-посадовець зовнішньої розвідки був завербований Ф С Б ще до повномасштабного вторгнення під час перебування на службі. З того часу він збирав інформацію про місця базування українських військових, а після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і про канали переправлення іноземного озброєння в Україну. Також російський агент передавав до Ф С Б секретну інформацію про особливості роботи і системи охорони Рівненської та Хмельницької АЕС. Для максимальної конспірації фігурант не надсилав інформацію телефоном. Він передавав розвіддані до Ф С Б через спільника, який виїжджав за кордон під виглядом волонтера і особисто звітував резиденту ворожої спецслужби. Особливо чутливу інформацію колишній розвідник передавав на флешці через контрабандистів з прикордонних районів України. Ще один російський агент, який раніше проходив службу в ГУР, зливав агресору особисті дані українських захисників. Інший фігурант, співробітник С Б У, розвідував для окупантів геолокації фортифікаційних споруд та інженерних загороджень поблизу берегової лінії Одещини. За даними слідства, Ф С Б вербувала учасників групи, використовуючи у тому числі погрози вбивства їхніх сімей. Крім того, за кожне виконане завдання зловмисники отримували кошти від Р Ф.
Я общался тогда, установил контакт с... Он мой бывший сослуживец, мой друг. Он со мной периодически общался. Оперативный офицер оперативной группы.
Один или два раза где-то примерно тысячу долларов. И один раз мне на карточку скинули. В гривнах, в гривнах, да. Мне просто сказали, что вот у нас для тебя подарок, вот куда перечислить.
Наразі слідчі служби безпеки уже повідомили п'ятьом учасникам російської агентурної мережі про підозру за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України, а це державна зрада. Їм обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Триває розслідування для притягнення до відповідальності усіх ворожих поплічників.